Заступник керівника вашого офісу Ростислав Шурма презентував податкову реформу, так звану десять десять десять. А, власне, як вам ця ідея? І якщо подобається?
Подобається. Так.
А чим саме, якщо можна коротко?
Чим саме мені подобається?
Якщо подобається, то чому досі немає навіть законопроекту в Верховній Раді?
Тому що війна йде, тому що є домовленості з Міжнародним валютним фондом, тому що ми дотаційна економіка, тому що ми не встановлюємо правила зараз, коли це не наша економіка генерує гроші, а нам дають гроші.
Тобто
Тому що ми виплачуємо пенсії за рахунок інших держав. Тому ми повинні рахуватися. Ось і все. З Міжнародним валютним фондом. Всі бояться ризики зни-, зниження податків. Хто? Міжнародні інституції. Всі бояться, так? Коли тобі дають гроші, що таке тобі дають гроші? Безкоштовно ж нічого не дають. Тобі дають транш і кажуть, хоч ти повинен повернути. Мало твого слова, що ти повернеш, ти ще повинен показати спроможності. І коли ти показуєш свої спроможності у час війни, коли великі ризики через виїзд бізнесу і а, втрату робочих місць, якщо ти це все показуєш, і при цьому ти хочеш знизити податки, а вже ж тобі ніхто не дасть такої можливості. Тому реформа правильна, реформа, подібна реформа точно буде. Відновлення нашої держави бути повинно в системі найкращої в Європі, для того, щоб наша держава була привабливою для повернення і відновлення. Тому не тільки в податках, в багатьох важливих речах будуть люди будуть йти, держава буде йти на зустріч до суспільства, це факт. По-іншому неможливо повернути людину, яка, наприклад, в Польщі заробляє тисячу доларів, якщо в доларах казати, або тисячу євро, а у нас п'ятсот-шістсот. Ти не повернеш цю людину. І тому будуть важливі різні фінансові інновації, і податкові включно. І тому ця програма мені подобається, але потрібно, щоб подобалось не тільки нам з вами.
після перемоги, так?
Після перемоги.